Ну що, я тебе вітаю у дуже fashion просто стиліста мечтіста. А, сьогодні ми з тобою будемо, я тобі зараз покажу, да, буду показувати луки дуже класні. А, луки такі, ну вони такі, знаєш, ще універсальні, просто офігенні. Ти таких ніколи не знайдеш, це такі дизайнерські речі. Значить так, от, але перш ніж ми почнемо, давай відразу. Підписка є. Бо якщо є підписка, то буде і скидка, знижка. Окей. От, і записуємося на наступну консультацію. По суті, з того, як ти виглядаєш тут, о, як багато роботи. Значить так, вівторок о тринадцятій годині ми з тобою зустрічаємось. І так, я відразу тобі скажу, що в цьому світі потрібно бути сильною жінкою з яйцями, бо інакше, ну, ніяк взагалі не виживеш. Тому сильна жінка з яйцями має, що правильно, якийсь жакет, класичний одяг, там, все таке. От, в принципі, почнемо, напевно, з цієї базової речі. Дуже дивна і незрозуміла блузка, тому що вона замшева, у неї руки три четверті. А коли ти її будеш одягати, особливо літнім жарким днем, тобі буде жарко, ти будеш потіти і воняти, але вона тобі пасує. От шарудиться класно. От, тут так вставочки з декольтем є. Далі. Ремінь. Довгий, класний, але всі вони, як завжди. Ну, коли ти от прям худенька, еска, то вони на тебе будуть ці ремні великі, тому тобі прийдеться, доведеться знову продирявлювати ту дирку для того, щоб якось його на собі зав'язати. Блузка зелена. Взагалі ні до чого воно тобі не всралось, ні до чого вона не йде. Особливо, коли вона прозрачна, штучна, і ти навіть літом одягаєш її, і окей, лівчик видно, якось твоє тіло видно, але літо жарко, і ти будеш воняти, тому що це спандекс, це не котон, не бавовна, це спандекс, поліестер. От, але в неї є дуже класний елемент. Та, тобто ось так воно, начебто з однієї сторони ось так опля. А тут вонюча подмишка. <laughs> А тут, бач, уже немає. Звичайно, тут буде, але, ну, окей. Далі. Ось ця. По-перше, тут ми бачимо блузку дуже класної якості, але її треба гладити. Ну, тобто вона тримає дуже добру форму, вона така приємна на дотик. Зараз подивлюся її склад. І зірочки, да, і зірочки, ми зірки, зірки, зірки. Це розмір S. І ось шістдесят відсотків котону, сорок відсотків поліестру. Тобі не видно, ну окей, але це дуже класно, я дуже обожнюю такі речі, тому побільше котону, поменше поліестру. Далі знімаємо. Це бренд якийсь, не знаю, якийсь, окей. Далі дуже класно, ось така резинова розлітайка, да? Якщо ти ось так раз, то твій лівчик всі побачать, тому лівчик без бретелек має бути. Дуже така тоненька, прозора, але як тряпочка, дуже така дихаюча. От. Тож така котонова, класненька. Підходить, да, тобто вона така вся розлітуйка. Гуйка розлітуйка. Далі. Дуже класна, чорна футболка з мішкою. Ну, типу, чого ми маємо тут дорослішати, да? Давайте будемо пам'ятати наше дитинство. На жаль, вона штучненька, тому коли літо жарко, не потрібно одягати. Далі. Біле. Взагалі, білі речі не про тебе. Тому що дуже швидко, я бачу, вони дуже швидко в тобі масюкаються. Тому ось така біла котонова класна блузочка, дуже шикарна. Вона базова, вона класична. Вона так все обтягує тебе, розмір еска. Бодік дуже класний, але він штучний, тому дивись, щоб на вулиці не було жарко, щоб ти не завонялась. Бодік класний, тут ще під ножками собі зафіксувала і все класно. Може, світло якось, начебто і світло мені виключили, але, бачите, у мене є штучка, яка все одно світло буде. Слава тобі, Господи. Далі. Дуже небезпечно стирати червоні і білі речі, але окей, тут ще й чорно-біле. І так, візьмемо цю маєчку. В принципі, маєчка на літо дуже класна. От, Вона така довгоживуча. І скільки б там її б не стирати, та закрию, щоб, не дай Бог, не пошкодити, не замазати. Пошмакана, але котонова, класна, з такою вирізкою, ще бретелька регулюється. В принципі, на літо дуже добрий такий. Головне, що ти в ньому не будеш воняти. Ось ця біла блузка, ну це історія про те, що ти все ж таки будеш в ній воняти, тому з цими блузками літом дуже потрібно бути обережною. От, так, далі. І ось така дуже сексі розлітайка, знову ж таки, ось так, да. Але тут уже, бачу, руки вже зафіксовані. Ззаді є резинка, спереді вона так все натягує. Вона дуже штучна і дуже красива, і прикольна, така нестандартна, з декольте підійде. Так, так, так. Перейдемо до іншої частини нашого гардеробу. Поговоримо про піджаки. Дуже класний піджак, але це, ну, не літо. Це більше осінь, тому що він товстенький. Ще піджак для літа, він, я тобі не можу зараз показати, він там в іншому шкафчику, але окей. Так, це такий бодік. Ось чорний бодік. І ззаді виходить ось така вишивка. Ну, це він вивернутий на виворот. От, якщо так лицева частинка, то ось такий ззаді, в общем, він вивернутий, це бодік. Він дуже штучний, тому з ним потрібно бути обережнішою, щоб не, ну, щоб літом не завонятись. Ось так, типа, ага, ага, сісьок не видно, нічого не буде видно, а ззаді то ось така спинка кружевна. Ну і стрінги. Все цікаве, дуже приховано добре. От, тому я обожнюю вдягати ось так от під якісь такі жакетики. І тоді тільки хлопець буде знати, що там в тебе за спинка. Цікава. Далі. Сорочка. Ну, це така теж котонова чи бавовняна сорочка, дуже добре. Це домашня, в принципі, підходить домашня сорочка. Далі. Кофта, ось декольте. Ну, дуже так, ну, чо, який там у нас бренд? Якийсь там цікавий бренд, типу, прикольненько, але це більше на осінь, не на літо. Знову ж таки, розлітаючки з ось такі, дуже красиві. О, тут уже Справжній котон, дуже хороша така тканинка, взагалі такий аля щось під вишиваночку, чорненьку теж піде, піде. Далі блузочка чорна, котонова, класна, але не на літо. Далі кофтинка така чорна, прозора, з рюшиками. Бачиш, тут у нас такі є рюшки, рюшки-морюшки. Ну, типу, окей, вона штучна, тому тільки на осінь, щоб не завонятись. Ну, і такі чорний і бежевий, це взагалі класичні, да? Аля вже літо, і треба щось таке мати класичне. Ось такі довгі. Чорний, бежевий класика. Це окей, окей, окей. Що там ще я тобі хочу? І блузочки. А, ні, давай так з цього візьмемо. І так. Галстук. Дуже така цікава річ. Отак от. Дуже красиво. Да. От тут ще. Так що окей. Далі. Знову ж таки, котонова блузочка. Дуже класна. Офігенна. І я її називаю циганська блузочка, але вона мені дуже так на це схожа. Така, ай, не-не, не-не, а я красавиця. От, ось така класна чорна блузочка. Вона штучна, але дуже красива. І під низом у нас ще є дуже класична чорна футболочка з мультиком. Ну, тому що, що правильно, ми ще молоді, ми ще діти й дивимось мультики. Так, це... Це я ротом зробила. От. Далі. Ось ще остався один рядовий лук. Взагалі ці всі луки дуже класні, якраз коли осінь або для ютуба. Якщо ти ведеш якісь соцмережі, в принципі, да. Ось така дуже чарівна японська, китайська блузочка, дуже класна. От, і моя дуже любима блузка чорна. От, тут такі всі цікаві ромбики класні, мені вона дуже, вона котонова, вона класна, і ти в ній фактично не завоняєшся.
Тому що все натуральне. Класична юбка. Карандаш, ну куди нам без юбки карандаш? Якщо ти ділова жіночка, ну нікуди. Ну і така дуже літня юбочка, довгенька, там є комплектик десь. Та що ж ти? Отак от. Ну і наостанок дуже сильно складена ось така шовкова суконька. Ну, взагалі тут я не знаю, як ти захочеш, це може бути суконька, це може бути ночнушка, просто як ти захочеш, так воно і буде. От, в принципі, ось такі консультації, не забудь за них підписатися, щоб отримати скидочку, а ти плати, пиши, дзвони і давай до нових зустрічей. Зустрінемось. Цьомки-бомки.